У громаді вже понад рік працює Миргородське об'єднання матерів і дружин захисників і захисниць України «Калина». Воно згуртувало родини полеглих воїнів, сім'ї діючих військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб та небайдужих мешканців. Вагомим результатом діяльності об'єднання стала активна волонтерська робота, участь у проєктах із адаптації ветеранів, висадка скверів на вшанування пам'яті тих, хто віддав життя за нашу свободу, а також постійна підтримка родин загиблих і тих, чиї близькі нині боронять Україну. Про роботу об'єднання «Калина» розповіла її голова Оксана Якименко.
Сітки плетемо різних кольорів. Все залежить від пори року, від погоди, від потреби військових. Наразі плетемо білі сітки, які в найближчий час поїдуть у 116-ту бригаду. Наші жінки з Калини також навчилися шити маскувальні костюми, шиють адаптивну білизну для наших поранених військових. Наразі наші госпіталя потребують теплого одягу. Тому якщо хтось може, в кого є можливість, можливо, хтось може долучитися і принести теплий одяг. Ми будемо дуже вдячні. Це допомога, яка не може чекати, і потреба вже є сьогодні.
До створення адаптивної білизни долучається близько 10 людей з об'єднання. Серед них Ніна Хітько, матір загиблого захисника Віталія Шевченка. Вона розповіла про актуальні потреби в матеріалах та про те, що спонукало її приєднатися до спільноти.
Ми, миргородський швейний колектив дівчат, шиємо адаптивний одяг для поранених. І ми потребуємо білу тканину і любу тканину на труси і на маскувальні халати. У мене загинув син, і я в честь сина пішла і сітки мотать, і шить. Дякую всім, хто може допомогти нам, щоб допомогти нашим воїнам.
Організатори наголошують, що теплі речі та білу тканину можна приносити до Центру підтримки ветеранів. Як зазначає членкиня об'єднання Наталія Чорна, тил має працювати задля підтримки тих, хто нині боронить країну, і збереження пам'яті про загиблих захисників. Разом із сином Володимиром на початку повномасштабного вторгнення вони допомагали військовим у забезпеченні необхідного. Згодом Володимир Чорний сам став до лав Збройних сил України, але, на жаль, загинув. Саме це стало для матері поштовхом долучитися до об'єднання, яке піклується про те, аби пам'ять про полеглих героїв жила надалі.
Калина – це про підтримку скверів, які висаджені, про догляд дерев, які потребують догляду. Біля скверу посадився парк сакур, які будуть згодом нагадувати про наших захисників, про те, що життя триває і нам треба жити надалі і допомагати нашій Україні. Восени ми висадили сад, не сад, а посадочку таку з ялинок, які ще дуже маленькі, але з часом вони виростуть і будуть показувати велич нашої України, що держава наша буде процвітати, рости, і також будуть нагадувати ці дерева про те, що ми вдячні нашим загиблим, низький уклін родинам, які втратили своїх захисників. Також калина – це про те, що ми підтримуємо хвилини мовчання, ми розказуємо про наших загиблих, ми піднімаємо тему підтримки тих, хто зараз захищає нашу Україну, бо перемога у нас буде одна на всіх.
Як згадує Тетяна Шуба, об'єднання «Калина» розпочиналося лише з 12 жінок. Перше неофіційне засідання відбулося 20 грудня 2024 року. Їх об'єднали спільний біль, пережиті втрати та прагнення допомагати захисникам. Пані Тетяна, як і кожна учасниця, має власну історію. Вона мати двох синів, які боронили територіальну цілісність України. Син Олександр загинув на початку війни у березні 2022 року, а син Сергій, учасник АТО, був поранений під Соледаром.
Пізньої осені я зініціювала пошиття тактичної білизни для шпиталів. Я сама медик і розуміла, яке велике навантаження по догляду за пораненими. Керівник курсів кройки і шиття Інна, вона нам зробила лекала, тоді їх вдосконалила. Інна Ковальська, керівник Гончаренко центру, навиділа перший матеріал. Потім ми свої кошти складали для початку, ну а далі цю ініціативу підхватили молодші.
Пані Тетяна долучалася до інших ініціатив організації. Зокрема, разом з матерями полеглих захисників, випускників Миргородської гімназії номер 7. Торік, у День українського добровольця, вони передали прапор з іменами загиблих випускників 7-ї гімназії. Крім того, матері власним коштом долучилися до ремонту покрівлі навчального закладу. Навесні минулого року учасниці об'єднання «Калина» висадили 13 дубків, на кожному з яких розмістили янгола з прізвищем сина. Також пані Тетяна разом з іншими жінками опікувалася благоустроєм території біля зупинки, названої на честь її сина Олександра Шуби.
Осінню В районі, де я живу і син жив, Олександр, поряд 6 полеглих захисників. Ошека Максим, це поряд на Сорочинській, зупинка там є. Зубченко Олександр, Бойко Женя, Шептун Анатолій, Шуба Олександр і зниклий Сахоненко Людмила, син. Вулиця Олександра Шуби і зупинка іменем сина названа, там впорядкували територію, розрубали кущі і висадили алею з дубків і з горобини. Це продовження ландшафту вулиці Сорочинській. По Сорочинській горобина росте на протязі всієї вулиці.
Водночас членкині об'єднання «Калина» не зупиняються на досягнутому. На поточний рік заплановано реалізацію низки проєктів, спрямованих на підтримку родин військовослужбовців та збереження пам'яті загиблих захисників України. Одним з ключових стане фотовиставка, покликана посилити суспільну увагу до історії родин і формувати культуру пам'яті громади.
Мета нашої організації «Калина» заключається в основних трьох моментах. Це збереження пам'яті уже загиблих воїнів, захисників і захисниць, це підтримка діючих військових і також це адаптація, підтримка один одного. Про плани на майбутнє в нашій організації фотовиставка буде про те, які емоції переживає жінка в цей час. Жінка, яка вже втратила свою близьку людину, жінка, яка чекає кожного дня. Це надія, це біль, це все. І це, звичайно, це сила української жінки, яку ми спробуємо передати на наші майбутні фотовиставки.
Миргородське об'єднання «Калина» сьогодні – це приклад того, як біль і втрата перетворюються на силу дії. Через волонтерство, підтримку військових і збереження пам'яті про загиблих тут щодня доводять: тил живе, пам'ятає і продовжує працювати заради спільної мети – перемоги України.